Вітаю всіх, хочу підняти знову мовний момент. Бачила цікаву статистику, що там 73%, якщо я не помиляюсь, згодні приймати у своє оточення російськомовних. Так, що люди згодні приймати в своє оточення, чи дійсно це правда? Давайте так, статистика щодо мови, що більшість згодна, здається, 73%, десь так, приймати у своє оточення російськомовних. Чи дійсно це правдива статистика, що більшість таки згодна приймати російськомовних? Ні. Звісно, це вони брешуть. Це відповідь ні, карта взагалі війни. І я таки здогадувалась, я ще здивувалась цій статистиці. Що за статистика? Приймати російськомовних? Ну, я дуже здивована. Шістка кубків, дежавю, дім, тобто це повертайтесь до своєї мови. В принципі, все очікувано. Я взагалі свою думку скажу. Ось Україна, <laughs> звісно, українська мова. Спокійно переходити на українську. Переходимо спокійно на українську мову. Це можливо, можливо. Взагалі, не всі перейдуть швидко. І регіон проживання також важко перейде. Скажімо так. Але переход є. Мова ні. Не буде російська сприйматися адекватно. Не буде. Вже не буде. Вона буде сприйматися тільки, можливо, в окремих регіонах. Це ви не виганите з регіонів мову. Давайте це розуміти. Все потрібно робити поступово. У мене до мови відношення абсолютно нейтральне, тому що я з Харківщини, я не можу відноситись погано апріорі. Це мова російська, якою я спілкуюсь в побуті, вона в мене є, її не може не бути. У мене є українська мова, російська, ще по-англійську додати вообще буде супер. Чим більше, тим краще. Самі розумієте. Все-таки. Давайте адекватно реагувати на людей. Я українською спілкуюсь, бо ще раз наголошую, я здавала екзамен ділова українська мова. У мене навчання було українською. Це не означає, що я її не знаю. Знати я її повинна. Але викинути 35 років також я не викину свого життя. У мене бабуся спілкується українською, вона з села Лук'янці родом, Харківська область. Тому, в принципі, для мене це нормально. Взагалі, відношення до мови тут так, якби в нас повинно бути взагалі нейтральне. Якби в нас було декілька державних мов, було б краще. З урахуванням регіональності це треба по-хорошому робити. Тому що на Західній Україні багато хто спілкується ще румунська, венгерська, таке присутнє.
І це й правда є. Чому б ні? Декілька мов. Національні меншинства і все інше. Звісно, державну мову повинні всі знати. Українську, головну, наприклад. Треба знати. Знати її обов'язково треба, тут без питань. Знати. Використовувати це одне, а знати просто з Донецького регіону не всі її знають. Чомусь для мене це загадка, чому її не знають. Це, вибачте, неприпустимо, знати її потрібно. Документи на всі українською. Я працювала в держструктурах, ви що? Всі документи українською мовою. Нічого російського, все українською. Я ж в банки працювала, пенсійний фонд, бухгалтерія, всі документи українською, нічого російською не можна. Нічого. І це нормально. Я вважаю, що це нормально. Все-таки.